Ісус явив нам Бога Отця. Я і Отець, каже Ісус, хто? Одне. Кого Ісус образив? Кого Ісус опустив? Кого Ісус принизив? Кого Ісус загнав під плінтус? Кого Ісус ще щось зробив? Ніколи в житті. Ісус піднімав людей. Ісус приходив до людини, яка була присуджена системою релігійною на смерть, і сказав: жінко, я тебе не виню. Вона дивиться, як це так, система мене обвиняє. Я тебе прощаю, але йди більше що? Не гріши, бо попадешся їм, вони тебе на Покровському прямо там і похоронять. Без суда і слідства. Ісус не розбирався, чого в жінки 12 років кровотеча. Він просто, вона торкнулася, він її зцілив. Каже, сила вийшла Божа. На що? На восстановлення, на зцілення, на підняття. А сліпий Вартимей, який стояв в очках, ховав свої очі, які, може, вилізли вже, які стидно було показати. Син Давидів, помилуй мене. Та закрий рота, помовчи, чого ти в церкві кричиш? Ісус, син Давидів, помилуй мене. Ісус каже, хтось кличе мене. Та, учителю, тут тебе всі кличуть, тут всі на базарі гудуть, кричать. Ні, хтось кличе мене. Хтось кличе батьківство. Я чую сирітський голос сліпоти. Я йду його зцілить. Він приходить і каже, що ти хочеш? Хочу бачити. Бач. Бач. Відкрий десь очі. І очі відкрилися.